Премія собі двісті шістдесят один мільйон гривень. Екс-голові «Нафтогазу» Андрію Коболєву повідомили про підозру НАБУ та САП. Зі слідства у дві тисячі вісімнадцятому році Коболєв незаконно видав наказ про премію за екстраординарні досягнення та отримав майже двісті шістдесят один мільйон гривень. До речі, його зарплата була більше мільйона. Він хизувався, що Україна отримала два і дев'ять мільярда доларів від «Газпрому» за рішенням Стокгольмського арбітражу.
Суспільство просто дуже сильно обурюється, що дуже високі зарплати, тому хотілося б почути вашу думку, чи дійсно вона така висока.
Є дуже простий шлях її зменшити.
Який?
Взяти п'ять мільярдів доларів, які ми отримали від «Газпрому», і «Газпрому» їх повернути назад. Сказати, в нас так багато заробляють у цьому, що ми їх повертаємо. І не буде ніяких питань.
Ну от взагалі, от, от ви...
Саме, саме простий шлях, серйозно. Ви повертаєте п'ять мільярдів і нема питання бонусів.
Залізли в кишеню до кожного пенсіонера. Де совість, я питаю?
Щодо підозри у криміналі, на своїй сторінці у Фейсбук Коболєв написав, що повернувся за кордону та збирається доводити свою правоту. Спеціалізована антикорупційна прокуратура просить суд взяти Коболєва під варту.